Чарівного вечора, шановні українці, в світлі останніх веселих подій. От. Захотілося зробити мантику, давайте разом подивимося. Візьмемо руни і візьмемо мій авторський оракул Крука. Подивимося заодно, як він працює, як він показує, вам буде цікаво. Карти живі, інтуїтивні. Свої гроші вони коштують, тому що вони розроблялися роками. Аналога немає. Це мальовані карти ручками, а не штучним інтелектом. Взагалі я не знаю, ну, аналогів в Україні ніхто не робив. По об'єму роботи, який тут закладений, щоб були прості, інтуїтивні, інформативні карти, езотеричні, окультні. Тут є все. І вони ще й рунічні до того всього. Так, а що ж ми будемо дивитися? Давайте подивимося, хто дав добро гнути Московію зі всіх боків, як тільки можна. Хто дав Московію, глянемо в одну карту і докладемо три знизу, щоб було цікавіше. Хто дав добро покарати московитів? Зараз у нас другий день, вчора були. Літаки їм знищили стратегічні, ослабили стратегічний ядерний потенціал взагалі жорстко. Сьогодні Кримський міст бабахнули, ну і ще багато там цікавого відбувається. Хто дав добро це все зробити? Так. Хто дав добро це все зробити? Ну, давайте на рунах. Хто дав добро гнути РФ? Ну і зброю до цього, до речі, дали. От. Тут Альгіс можна трактувати просто як вищі. Вищі. А, тут не перекинулося. Е, ну, вищі. Тут в контексті матеріального світу ті, хто правлять світом, скажімо так. Вищі, але з позитивної точки зору. До речі, тут і в загальному для гармонізації ми бачимо процеси, і вище саме показано через Альгіс, тому що ну, кожна, будь-який процес можна описати різними рунами з різними відтінками. Альгіс – це все-таки позитивна руна. Ну, позитив гармонізують, переписують. От. Дали ті, хто наутіс, це ті, хто егрегорами керують, скажімо так, багатством. І тут контекст багатства. Тобто тут дали, де просто як багатство. Ті, хто управляє багатством над рабами. Тут в контексті, бачите, багато мурах, як місто. Ну і тут навіть силову роботу дали, по рунах прописано. І бачите, як цікаво трактується.
Ну, по суті, глобалісти. Для гармонізації процесів вирішили пошматувати трішки, тому що люди трошки дивуються, чому так увесь світ працює. От. І зроблено це таємно з підступом, правлячи світом, почали переписувати трішки майбутнє з того, що було. Воно ще не закінчилось. Ще будуть пригоди, бачите, порожня руна. Ще пишеться, значить ще щось буде цікаве. Зараз ми подивимося, що. І фінальна карта розшифровка цих управлінців, які рабами, солдатами керують, і країнами. Тому що Адал – це егрегоріальна структура. Грошовита. Той, що сила, яка при грошах. От. Тут не просто там це, що е, певні з цими штуками з волосся лазять. Е, Тут можна мені фонить Америкою просто. Грошовита вона. Хто вона? Країна. А, а що таке Америка? Це територія тимчасово окупована цими, що релігію створили. Загнали місцеве населення в резервації, окупували і зараз ті ж самі звідти правлять частково світом. Так, давайте, раз нас показало, що це не фінал, що пишеться, що нас прогнозується. Ну, далеко не можна дивитися, немає сенсу наперед, тому що тут, бачите, навіть показується, як завжди, що йде переписування історії, вона формується. Тому далеко дивитись немає сенсу. Тому зараз ми подивимося, що ж буде ще цікаво відбуватися в просторі. Давайте на Р Ф запитаємо, що буде цікаво відбуватися на Р Ф. Якщо зняли з гальм машину війни і дозволили знищувати Р Ф, робити всякі цікаві речі, попускати її, плювати їй в лице, витирати об неї ноги. Бачите, вона і відповідь нічого не дає. Там цікаво, глобалісти ті, що корпораціями по типу України, чи там Московії, чи Ліфляндії правлять. От. Давайте подивимося, що ж на Р Ф що буде відбуватися, чому не прописано, що тут ховається, що пишеться зараз для Р Ф. Це у нас окремо випало, ми і потім подивимося як доповнення. Давайте в дев'ять карт подивимося, щоб цікавіше було. Де ми акцентуйте нам карти центрально. Мій оракул, до речі, в дев'ять карт класно працює. Від початку до кінця і з акцентом на центральну карту. Що ж буде на Р Ф відбуватися? На Московії. Так, ну давайте будемо дивитися по черзі. Розпросились так. Це у нас просто до теми випало.
Тоді твориться, бачите, твориться, розгойдується, тягар. Будуть душити, брати за тестіси і стискати. Буде зрада на Р Ф. Перехрестя, роздоріжжя. Ну, бачите, і порожня руна, і творіння, те, що змінює, переписується. От. Тобто, ну, по ходу санкції будуть, само собою. Творяться санкції, які нанесуть <clears throat> по економіці удар, плюс буде якась зрада на Р Ф. Розійдуться дороги, буде голод, знесилення їх, значить ще будуть і фінансово, і всякого знесилити. І Р Ф сама собі щось чудить. Ну, от карта московитів, кацап класична. Вони в мене зображені ось. Значить, перший ряд тут явна економіка, тобто творці витрушують гроші, тягар роблять це більш про санкції. Центральна карта роздоріжжя, вони зараз на роздоріжжі, їх просто розривають. Ну, це добре, це йде до руйнації Р Ф. От. І що буде відбуватися на Р Ф? Тобто зрада, якась зрада, зрада це, можливо, це управління. Тобто це не просто бунт, мабуть, зроблять гарно, не так, як кацапи, як оці, а зроблять гарно по-тихому, розірвуть просто роздоріжжя. І буде голод. Голод, знову ж таки, і в ресурсах пов'язаний. Кидануть їх. Можливо, навіть і Китай вкидає. Ну, хто їх може так жорстко кидануть, що вони без ресурсів будуть сидіти. І останній ряд, ряд цікавий, ну це класично. Самопорча, бачите, руйнування мозку ким? Кацапами. Бачите, тут один рубль в руках тримає, I Q дорівнює нулю, і руновязь порченої голови. От, і управлінців таких дурних, які за унітаз воюють, ну, бидло. Самопорчене бидло дограється. От. Цікаво. А, і ще ж у нас одна карта була. І нічого хорошого. Тобто, а якщо по діагоналі дивитися, творці роз, роблять і розводять ресурси. Творці розвод, гра в гру зіграють, тому що вони отакі туповаті. От. А це карта, яка сама попросилася окремо. Милостиня релігійна, відкуп. Відкуп. Тут, бачите, дають хабар, лицева сторона там трішки дають, а тут велике. Ну, це можна з цим поєднати. З цим, що призведе до цього. А зіграють ось ці. Через ось це. Ну і можна окремо навіть виділити, що буде з типовими кацапами. З ними буде ось це.
А чому так буде? Мені зараз цікаво, що руна справедливості випаде. А чому з Московією буде таке жахіття, скажімо так? Чому буде жахіття? Знову ж таки, є творці, магія. От. Тому що вищі сили, ну, умовно, управлінці дурні, порчені, скажімо так. От. І егрегор. Управління егрегором порчене. От. І договорились, достворювались. Ну, прямо так карми немає, тут не показало, але загалом показало, що того, що дурні. А чому так зробили? Ну, тому що можна. Добра і зла не існує, можна все. Можна і нападати, руйнувати. От. Але воно завжди буде вертатися. І це добре, бачите, загалом, чому я це дивився, тому що вже явно йде каскадом всякі веселі події, і це явно відчувається, що дали команду ламати Р Ф нарешті. Значить, люди нажилися, заробили. От. Це не про кінець війни, а про те, що буде, зіграють, витрусять гроші з рашки більше. Ну, нам це якби на користь. Що ще таке подивитися? Я, в принципі, те, що хотів, подивився. Ну, давайте ще загальному глянемо, що буде з Україною. Три карти. Перша декада, друга і третя. десять, двадцять, тридцять днів. По числах. Що з Україною буде відбуватися протягом червня. Цікаво. Якщо нарешті витрусять гроші, притиснуть за тестіси, то побачимо, що буде з Україною. Давайте. Що? Так, руйнування родів і падіння. Ну, теж недобре. Недобре. Знову ж таки, не про завершення війни. Руйнування родів – це вбивство українців, як егрегора вбивство. От. Воно то, що буде з Україною. Тобто тут сказати не можна, що тобто це в загальному з Україною. От, якби запитали, що з очищенням і просадка, ще був би варіант. Тут якби, давайте ще по одній руні достанемо, що буде з Україною подекадно. Руйнування, ну це окремо можна як переговори сказати, бачите. Переосмислення. От. Війна. Все-таки війна по родам прокотиться по егрегорам.
Всередині. Навіть можна сказати, що це з руйнування на пік вийдуть десь всередині місяця, і з двадцятого числа воно піде трохи на спад. А загалом, як керівництво воює, працює над війною. Керівництво над війною працює. Управління державою Україною, корпорацією України, ну, цим човником, що пливе підприємством. Управління е, війну працює, грає, як та карта. Грати, хвіст в гриву. Ну, не, не, не солодко, не солодко. Хай буде солодко. От, хай очиститься війна. Загалом цікаво. Давайте щось зробимо. Якщо очистимо ту війну, вже розкрутиться якісь переговори, давайте покажемо. Щоб ми пішли до відпочинку, щось типу того. Хай буде так, як кажуть. От. Граються. Ну, суть цих всіх сьогоднішнього того, що ми дивилися, що гру грають. Зараз будуть доїти ер еф, розводить на гроші, а українці мруть, бо це вигідно. Ті, хто творці несуть собі код творця, є потужними, сильними, їх знищують. Кацап доять, забирають теж ресурси. Платять, платіть відкуп, скажімо так, милостиню, то бачили? Дайте відкуп, і ми вам дамо добро ще вбивати українців. Ну, якось воно так виглядає. Милостиню. За кулісами беруть велику копійку, рабам показують десять копійок. От. І заробляють. Тому що війна – це бізнес, управління, бачите, як є. А що з людством? До чого ми котиться? Людство, покажіть нам. Людство. Маніпуляції – це несправедливий суд. Маніпуляція. Маніпуляції, знову ж таки, еліта робить бійні. Бачите. Новий, ну, який цар, такі правила. Людство. Людство очікує і його доять. Оцей підвішений стан рабів, що вони щось чекають, що щось висадиться. Їх вбивають, ідуть війни глобальні, їх ще більше робиться. Людство щось чекає, дуплиться, а людство доять. Чому? Тому що люди самі дозволяють себе доїти. Ну, Можна так, можна. Творець дозволяє, по законам Творця можна, добра зла не існує. Можна робити все. Але навіщо? Я не розумію. Хреститися, лізти десь битися там, де не потрібно. А що хороше в Україні відбудеться, давайте так. За цей місяць, за червень двадцять п'ятого року. Що хорошого в Україні станеться? Перефразуємо трішки. Що хорошого станеться? А, ну. <laughs> Справедливість, ну логічно. Почали на Р Ф відкати робити, бити, душити. От. І початок місяця справедливості почався, тому що дали добро, але по суті це справедливо робити. Ми робимо відкат, пішли руйнування. От. Далі хороше буде очікування чогось хорошого. Ну і зміни якісь. Все буде, все буде швидко відбуватися. Будемо прискорюватися. Справедливість буде прискорюватися. Це вже добре. Давайте ще руни скажіть, що буде хорошого з Україною подекадно. Три руни. Так, тут в мене більше попросилось. Ну, давайте подивимося. Розділимо їх отак. Хочеться отак, значить подивимося. Подекадно. Хороше. Руйнування з'єднає. Ну, це про руйнування рашки нас об'єднає трішки, збадьорить. От. Дали хоч щось, собаці кістку дали, щоб пораділи раби. Що хоч щось хороше. Далі що буде? Розширення егрегора. Заземлення. Ну, пасивне зцілення. От. Можливо, навіть щось і території відіб'ємо. Цікаво. Як може, що може розширитись? В грошах точно ні, тому що податки зростають, доять. Олігархи скидатись не хочуть, то рабів доять. Але розшириться, можливо, навіть щось в фінансах чи території. Можливо, якусь або виплату дадуть, або по землі. Земля стабілізується, розшириться. Ну, це, в принципі, по землі буде якийсь позитив. От. І остання декада — швидке завершення чогось. Швидкий позитив. <laughs> Щось позитивне буде в кінці місяця. Радісне. Це про радість. Радість така оргазмічна радість. Ну, нарешті ми справедливість побачили. Те, що й хотілося. Так ми його побачили. Ну, хай він, ця справедливість і далі продовжується і лідирує. Ну, якось так. Оракул, як бачите, читається легко. Показує позитивне і негативне. Просто більш питання такі про невеселе ми запитували. От.
Бізнес, бізнес на крові. Не захотіла Рашка щось давати, то взяли і дали добро побабахать трішки. Наше завдання вижити. Виживаємо. Кому цікаво, можете придбати в мене оракул мій. Працювати так, як я працюю. Мені достатньо, в принципі, цієї колоди абсолютно для всього. У мене всі інші пилом зараз припадають. <laughs> Не дарма я розробляв. І в поєднанні з рунами закриває всі абсолютно потреби і питання і в ритуалах, і в мантиці. Слава українській нації, смерть ворогам. Працюємо на перемогу, не розслабляємося. Зараз справедливість на нашому боці. От. І хай тоді розривають через перехрестя Московію. От. Ну і мінімізуємо втрати, які нам показували в Україні максимально. Хоча б по рідних знайомих. От. Ті, хто розхрещується, ті, хто прагне якихось знань, тим допомагаємо. І тому що всім не допоможемо, і розставляємо пріоритети правильно. Тому що богам потрібні жертви всім. Неважливо. Чи Яхве, чи, ну, Аллах той самий Яхве, чи скандинавським, чи слов'янським богам потрібні жертви. А вільним людям поза релігією варто допомагати. Тому що якщо станеться перезапуск, то повинні вижити ті, хто несуть правильні знання і не намагаються поневолити людей і ними керувати. Та й так, слава нації, українській нації, смерть нашим ворогам української нації, окупантам, внутрішнім, зовнішнім. Хай все буде і нас, українців, хай буде, най буде найпрекрасніше і хай все буде чарівно.